Доброго вечора, шановне панство. Сьогодні у нас, тобто в мене, на столі, коньячок Тиса від Тиси. Марочний коньяк України, витриманий групи ка ве Тиса. Склад: добірні коньячні спирти власного виробництва, витримані в дубових бочках середнього віку не менш шести років. Пом'якшена артезіанська вода, цукор. Оскільки це вже другий коньячок від Тиси, котрий в мене на цьому столі, порівнювати я його буду. Буду я його порівнювати з коньячком Ужгород від Тиси, котрий вже має бути на каналі. Якщо ні, тоді дивно. Якщо так, йдіть, дивіться. Тому що порівнянь не уникнути. По-перше, що хочеться сказати. Пляшка така ж від... така ж, як і у Ужгорода, але трошки відрізняється. А чому мені казати, коли я можу показати? Як то кажуть, перед вами дві пляшки, знайдіть десять відмінностей. Що ще тут можна цікавого побачити? Україна Укрвинпром. За... Що у минулий раз не міг прочитати, що зараз хрін прочитаю. Закарпатс Адвинпром. Ужгородський коньячний завод, ну це розуміло. Гарантійний термін збереження, лазерний захист, бла-бла-бла. вісімнадцять років, мені є вісімнадцять років. Так, мені є вісімнадцять років. Тут, до речі, можна побачити на етикетці медалі. Як я розумію, це ті, котрі цей завод колись завойовував. Єреван тисяча дев'ятсот шістдесят вісім, Будапешт тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять, тоді ще я не народився. Давайте щось більш сучасне. А більш сучасне, більш сучасне я погано бачу. Будемо вважати, що це коньяк-презер, поки ми чудовий Ужгород прибираємо, тису відкриваємо. Так, чпоньку не було. Це погано. По ціні вісімсот гривень за нуль п'ять. Ех, так. Зараз я тут сиджу, дихаю ось парами, котрі дається пляшка, і я Відчуваю фрукти. Окей. Тому треба налити. На, на колір він такий золото-янтарний, але біль... Ні, він янтарний, але більше так йде до золота. Аромат. М. А, ваніль. Ваніль. Дуже, дуже солодка ваніль. Першим, що ви ось відчуєте, це дуже солодку ваніль, котра відриває вам ніс. Потім ви почуєте молочний шоколад. Ну і усе. Здається, усе. Ваніль та молочний шоколад. М-м. Можливо, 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 так. Є трошки маленький відтінок якихось фруктів. Але, скоріше, навіть не фруктів, ізюму. Родзинок. Ось. Але на першому плані це ваніль та молочний шоколад. Окей. По аромату солодко, по смаку сподіваюся, що буде смачно. М'який і солодкий. Ось так його можна охарактеризувати у смаку. Так. М'який та солодкий. І можливо, можливо, десь там, у післясмаці, ховається невеличкий присмак сухофрукта, але якого зрозуміти важко. При тому такого сушеного, солодкого, прям солодкого-солодкого. Можливо, <laughs> навіть з додаванням цукру, але смачненько. Смачненько. Тиса від тиси. Коньяк чудовий. Усього шестирічний, але доволі таки солодкий. А аромат ванілі. Дуже, дуже потужний аромат ванілі. Молочного шоколадку, може трошки родзинок. На смак також він доволі таки солодкий. М'який. Не такий м'який, як Ужгород. Не можна їх порівнювати все.
Але усе одно смачний. Аромат ванілі та молочного шоколаду мені дуже подобається. М'який, солодкий, що в ароматі, що у смаку, брати можна. Якщо ще зі знижкою, то взагалі чудово. Ну а на цьому всім щасти, всім па-па.